Слава Ісусу Христу! Ми помолились за наших воїнів, за нашу Україну, щоб милостивий Господь почув наші молитви, які возносимо до Нього, та допоміг нам вистояти перед тим всім, що зараз відбувається. На жаль, ми поховали двох наших захисників, воїна Дениса, молодого хлопця 92-го року. Вчора поховали воїна Олексія у цьому, ну скажіть вам там, Патріот, та, Патріотівці 85-го року. Двоє діточок залишилося. На жаль, наші захисники віддають найцінніше своє життя, щоб ми могли жити, дорогі брати і сестри, знаєте. І як зараз спілкуєшся з людьми, знаєте, на жаль, є різні люди. Є, кажуть, а навіщо воювати? Здатись. Навіщо допомагати? Хай держава допомагає. Ми ж є та сама держава, ми з вами. Хіба не так? Молитись це мало, треба ще і допомагати. І як можна, знаєте, стояти осторонь, коли ті хлопці віддають своє здоров'я і своє життя, і я буду казати, а навіщо я буду допомагати? Хай допомагає держава. Як так будемо ставитись байдуже, то завтра і мені прийдеться йти воювати. І все. І знаєте, як каже один військовий, на жаль, він залишився без ноги. І далі воює. Без ноги на протезі, дорогі брати і сестри. І знаєте, як він каже? Не хочемо, каже, ми, українці, воювати, захищати свою землю, захищати, каже, свій народ. То якщо, каже, вони прийдуть, то ми, каже, підемо в другу країну воювати. І тоді, каже, ми, повірте, каже, мені, ми не будемо казати, ми не хочемо. Не хочеш, автомат розстріляють і все, і на тому все закінчиться. Каже, тому в нас без виходу. Навіть якщо, каже, нас набагато менше, чим їх, все одно ми, каже, повинні воювати до останнього, бо тому що не хочемо захищати свою землю, то вони нас всіх зберуть і підуть у другу країну. Це ж яка ця навала, яка ніколи не спиниться на одному. І це дійсно так, це є правда, дорогі брати і сестри. Тому сьогодні ми повинні всі сили приложувати, не дивитися, знаєте, там на політиків і на все це інше. Ми повинні, щоб не було між нами розбрату, а допомагати, молитися за наших хлопців і підтримувати їх. Бо їм набагато важче, ніж нам, четвертий рік повномасштабного вторгнення. З 14-го року триває війна. Хіба ці хлопці не замучилися воювати, ну скажіть? Вони що, не хочуть бути своїми дружинами, своїми діточками? Вони що, не хочуть жити? Хочуть жити, бо тому що це є цвіт нашої нації, але віддаючи найцінніше своє життя, щоб ми могли з вами жити. Але знаєте, хто так каже, то його або не торкається війна, або він не українець. Знаєте, як важко тих хлопців проважати в останню дорогу, повірте мені.
І воїн Денис, я ж його дуже гарно знав. На жаль, ми не раз зустрічалися теж на похоронах, він знімав прапор із труни. І коли він їхав, він був після поранення, коли він їхав на Донеччину і заїхав на СТО провірити свою машину. І каже, чи доїде вона туди? Хлопці кажуть, та все добре, каже, доїде, ще й назад вернешся. Ні, каже, вже я назад не повернусь. Ви знаєте, як відчувала ця дитина. Єдиний син у матері, залишилась дружина, верніше у батька, бо матері немає. Так. Залишилась дружина, залишилась маленька донечка. А дитина пішла в землю. То як будемо, знаєте, казати, то й так, що Господь милує нас, що тут немає цього. Але чому немає тут цього, дорогі брати і сестри? Тому що хлопці там їх стримують. Якби не вони, то би було вже все тут. Тому в нас немає з вами іншого виходу. Тільки бути єдиними. Будемо єдиними, переможемо будь-якого ворога. Я кажу, що згадую 22-й рік, як воно було. То було страшно, то було важко, але ми тоді були дійсно єдиними. Тоді не було, знаєте, між нами ділилися <laughs> останнім кусочком хліба один з одним. А зараз починаємо, та привикли до війни, привикли до самольотів, привикли до сирени. Ну, та й ставимо, знаєте, я не кажу за вас, дорогі брати і сестри, бо ви завжди допомагаєте і підтримуєте. Дивіться, хлопці вдячні, що ми їм автівку придбали. Хоча я за ту автівку скільки вислухав, знаєте, всього, що хай Бог милує. Бо наша та автівка довго не приїжджала сюди. Казали, що батюшка забрав собі кошти ті, купив собі автівку і все інше. Але Господь бачив все, то я дуже вдячний, що ті хлопці пригнали ту автівку, що ми її освятили, що люди побачили, що я не ті кошти не собі забрав, а ми придбали цей автомобіль. Тому допомагаємо всім, чим можемо, і сьогодні нам треба допомогти нашим волонтерам. А є Володимир Іванович?
Є.
Ага. Та допомогти, зараз допоможемо. Тому, дорогі брати і сестри, як зараз триває в нас Петрів піст, розпочався перший тиждень Петрового посту, він триває до 29-го цього місяця, до Петра й Павла. Молімось, допомагаємо, підтримуємо і будьмо українцями. Будьмо українцями, бо дуже важко дивитися на всій той біль, який зараз відбувається. <clears throat> Я б теж хотів, знаєте, щоб була якась трошки заміна, щоб не постоянно я їздив ховати наших захисників. Дай Бог, щоб вони не гинули. Але щоб хтось інший підмінив мене і поїхав, провів ту дитину в останню дорогу.
Воно дуже важко після тих похоронів. Ми вчора їхали, верталися назад 42 кілометри. Оце скороченою дорогою.
Да. 42. А так було більше, якби туди їхати.
А так було набагато більше, так. В одну сторону то вдарили колесо і у Бішкіні зупинилися. Прийшлося знімати рясу, міняти колесо, бо тому що...
Да.
Але то нічого, то саме менше, що може бути. Воно дуже важко після тих похоронів, дорогі брати і сестри.
Да.
Настільки важко, що гарно хрестити, гарно вінчати, всіх важко ховати. Але найважче тих хлопців проважати в останню дорогу. Скільки багато гарних слів, знаєте, сказано за тих дітей. Вони дійсно герої. Так, вони герої для нашої країни, але нам від цього не легше, коли ми втрачаємо цвіт нашої нації. У неділю у нас літургія, 7:30 часи, на 8 служба. Наших захисників хай Господь береже і всіх вас, дорогі брати і сестри. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава!
Хай Господь усім дає здоров'ячко. Молімось і далі, молімось, дорогі брати і сестри, бо що зробимо? Знаєте, в мене ж теж дуже багато роботи. Повірте,